Всім привіт, глядачі мого каналу. Маємо отакого тракторця. Це у нас ЮМЗ 6. Придбаний він був 2 роки тому. <clears throat> Із дефектом двигуна, а саме у нас тут з боку центрофуги була пробита дирка у зв'язку з тим, що люди капіталили мотор і забули заштопорити болти на бугелі шатунному. І, виходить, розкрутився шатун і вибило шатуном в блокові дирку. Після того, як ми придбали, двигун було повністю откапіталено. Завели, нормальної роботи не було, троїв, там чмихав, пердів, димів. Ну, у попередніх власників, коли купували, говорили, що паливна була зроблена. Ну, рішили робити заново. Приїхали, відвезли топлівну в село Кобеляки до Анатолія Івановича. Дуже добрий дядько, розказав, усе показав, зробив. В общем, паливною зараз довольні. Заводиться з півоборота, з цим питань немає. Получається, буду зараз розбирати, саме скидати голову, знімати піддон. По якій причині? Робили двигун і, чесно кажучи, не знаю, як так вийшло, то ли поспішили, не перевірили ми зазори на кольцах компресійних. І зараз маємо таку проблему: трактор заводиться, все хорошо, по мірі прогріву починає піддимлювати і починає робитися мотор неприйомистим взагалі. Тобто набирає обороти плохо. І, ну, це починається десь, коли вигрівається 60 і далі. То було прийнято рішення зняти голову, зняти піддон, повитягувати поршня і провірити зазори, тому що метки знімали підвішували двигун, знімали радіатор, знімали передню частину, мітки ГРМ, все совпадав, все хорошо. Ну, якби більше паливна зроблена, поршнева нова, клапана притерті на голові. Ну, то есть, якихось причин, форсунки теж всі зроблені. Других причин якби поки нема. На колінвал не грішим, тому що прокручується, в принципі, він ключом на 36 надіваємо, прокручується. Ну і плюс тиск заводимо на холодну, на холостих 4,5. Як вигрівається 70, коли починає тормозить двигун, то на холостих обертах, ну, трійка тиск. Тобто, ну, грішим на поршневу. Як буде насправді, не знаю. Зараз розберемо, буду знімати, показувати, подивимося. Тож, що, як говорить Стас Ковальчук, ми гайкуємо, а вам приємного перегляду. Буду працювати і по ходу вам знімати. Так, вихлопну ми вже демонтували. Щас, що щас? Щас іду. Знімаю воздухан. Потім зливаю масло. І продовжуємо далі. Начнемо. Зілью масло. Напевно, зніму. Після того, як зілью масло, відкрутю головку. Потім зніму піддон, щоб воно там трохи скапало. І поки зніму голову, воно все скапає, щоб мені було зручно там працювати та менше капало. Як то кажуть, межи очі. Да, раніше планував спочатку засняти огляд на даний трактор, коли він був ще не троганий, в такому вигляді, як він придбався. Ну, якось не доходили руки, все відкладалось. Ну, а потім рішив, що хай краще пізно, <laughs> чим тоді, коли все буде зроблено. Як бачимо, ліва гума у нас нормальна, права така потребує заміни, але треба поставити його в строй уже, щоб він їздив, потім розберемося з резиною. ВОМа в нас нема, то якби будемо теж потім устраняти. Изначально цей трактор брався з ціллю трохи підзаробити, ну, собрати його і перепродати. Зробити мотор і перепродати, так як попався він по гарній ціні. Поки що не буду казати по якій, ви подумайте, але ну прям геть дешево. Так що, продовжую працювати. І так, мастило у нас зливається, фільтр зняв. Щось на пробці на магніті, мені здається, що таке як стружка є, не знаю. Не дуже це гарна новина. Ну, подивимося, можливо, вкладиші теж нові були, може бабіт. Ну, оце покриття біле. Хоча не знаю, це я може себе заспокоюю. В общем, Далі працюємо, буде видно. Розберемо, побачимо вже по факту, як є, так є. Не хотілося б, щоб це був колінвал. Но нічого ми поміняти не можемо, тільки відремонтувати. Все, продовжуємо далі. Масло хай поки збіга. Откручую голову. Так. Коромисла ми вже зняли. Штанги теж повитягував, по порядку всі сложив. Масло злите. Головка, трубки всі повідпускав. Топливні тут, фільтр зняв, МТЗовський, кстати, поставили. І удобніше. Нічого не тече, заміна взагалі 3 секунди. Ну, якось і навіть довір'я більше він внушає. Та зробили топливну, зразу поставив цей фільтр. Трошки, звісно, <laughs> це такий кронштейн. Ну, кронштейн, коротше, той, що під МТЗ йде, плюс сама оця голова фільтра, то все в сумі. А, ну правда, з фільтром. З цим вийшло 1000 гривень. І то на один магазин заїхав 1200 коштувало без фільтра, на другий заїхав 700 гривень це, плюс віксовський фільтр 300, навіть 320. Ну, немає значення. Що далі, далі, далі? Голову відпустив. Зараз знімаю піддон, поки там буде все скапувати. Тут бачимо, вибачаюсь за безлад такий. Приміщення складське ще не забетоноване. В планах є забетонувати. Ну, не знаю, подивимося, як буде в наступному році з врожаєм, взагалі з обстановкою. Так, що ми робимо? Ми зараз знімаємо піддон і знімаємо головку. І потім включусь, подивимося, що там у нас з поршневою, з колінвалом. Ну, в общем, буду далі розбиратися, показувати. Так, ну що, голова вже знята. Не знаю, наскільки видно, бо вже під налобний ліхтарик. Оце така у нас картинка на даному етапі. Це масло трошки потекло. Зараз, що, хоча б один чи два попробую витягнути, подивитися. Піддон теж вже скинув. Тут отак. Не знаю, наскільки видно, на дворі вроді ще й білий день, як то кажуть, а у приміщенні вже темнота. Світло вимкнули. Ну, звісно, якби не вимикали світло, було б трохи краще. Можна було б більше роботи зробити за один приїзд. Бо трактор знаходиться у батьків. Живу я в іншому місті. Ну, в общем.
Ладно, працюю далі. Витягну поршень там один чи два, не знаю, зараз як буде йти діло. Включуся, покажу, що до чого як. І так. В ангарі вже потемніло, просто капець, нічого не видно. Без ліхтарика. Ну, ось, як бачимо, перший циліндр. Винуватець торжества. Застучав. Наш перший циліндр. Сейчас покажу. Оно. Ну, зараз тут не видно, а коли він був прокручений вниз, то там і шийка синя. Так що, мені кажеться, даже був вопрос не в поршневих кольцах, що зазора нема, а от оце отут. Як кажуть в народі, зарита собака. Ну ось. О. Якщо камера передає в темноті, не знаю. Отакі кепські справи. Не знаю, чесно кажучи, розстроєний. Що робить з цим мотором в дальнейшем, я вообще не знаю. Ага, ось. Сейчас попробую показати. От в тому місці шийка синя. Ну, камера вроді як не передає. Не знаю. Буду щось думати, гадати. Поки що оставляю на такому етапі. Два витягнув, з одного шийку зняв. Ну, на цьому вроді адекватно. Сейчас протру тряпочкою, покажу. Так, повитирав. Хоча як адекватно, нічого адекватного немає взагалі. Зараз попробую сфокусувати якось ось. Царапини просто жох. Ну, глибокі канави. На шийки колінвала вроді й нема. Ну, а вкладиш воно. Тому не знаю, як і що буде далі. На цьому будемо завершувати наше сьогоднішнє відео. Буду думати, що по поводу мотора.
А ви ставте палець вгору, кому сподобалось відео. Та підписуйтесь на мій новостворений канал. Я думаю, далі буде більше цікавого контенту. Буду навчатися і монтувати відео, і більш, може, цікаву тематику підбирати. Ну, для вас це буде там 10-15 хвилин відео, а у мене на це все уйшло 2 години і 20 хвилин. Розбирав сам. Добре. Всім успіхів. Гарного комусь вечора, комусь дня. Скажу, гарного часу доби. Все, до побачення, до наступних відео.